Вони стикнулися з феноменом, вони стикнулися з тим, що ми і справді чимось відрізняємось від них. Мається на увазі ті, хто сформувався тут в українському просторі. Відрізняємося і тим, що ми інакше бачимо світ, ми не повертаємося від них до інших цінностей, не цінностей, які вони там сформували своєю фейковою історією, де практично немає людини, а є тільки немає життя, там є апологія смерті. Там апологія війни, апологія смерті. Якщо ви побачите все, що так чи інакше вони пишуть про свою історію, вони пишуть про війну і про смерть. І на цьому базується їх література, на апології страждання, на апології тих, я б сказав, ятрання власної душі, замість того, щоб радіти життю, для того, щоб замість того, щоб створювати умови для свого народу, щоб цей народ там розвивався, ці гроші величезні, які вони викидають на кожну свою ракету, вони ж могли би побудувати дійсно то суспільство, про яке вони, на жаль, навіть не мріють. Вони ж не мріють про майбутнє суспільства. Оце говорить про те, що ця війна, вона для них це війна для того, щоб довести, що їх парадигма, що їх бачення світу, це, ну, начебто і є реальне бачення світу. І українці заважають. Оце якраз той момент, який з одного боку був народжений в хворій голові Путіна, і суспільство дуже легко це сприйняло і повірило в це як в свою місію. Це катастрофа. І звідси ця ідеологія руського міра, міфологія руського міра, той самий рашизм, він породив ще більш страшний феномен під назвою путінізм. І вони зараз всі не просто рашисти, вони зараз дійсно путіністи, які настільки відмовилися від внутрішньої позиції своєї власної, відмовилися від мислення як такого, і взяли за основу той штамп ідеологічний, який для них виблювала їх пропагандистська машина. І вони цією блювотиною, вибачаюсь, да, вони годують себе, вони годують і намагаються нагодувати світ також.
І тому це війна диявольська, я б сказав. І сам Путін – це інфернальна істота. Інферналь, тому що там чого немає. Головне – людської душі. Я не кажу там про совість, я не кажу про моральні виміри, я кажу просто за оці банальні цеглинки душі, які відрізняють людину від тварини. Там же немає людини. Там же немає людини. І навіть я не хотів би ображати тварин, тому що там біологія як така вже, ну, незрозуміла. Якщо люди йдуть на те, що їх як жертву приносять на цій війні, і вони на це йдуть і підтримують, це говорить про те, що навіть біологічний інстинкт самозбереження не працює. А що працює? А працює саме оця диявольська логіка. Вони спокусилися на це. І це є страшним.
У мене тут на додачу є репліка і так само запитання. Добре, що ви про це сказали. Вони ж щодо нових методичок, одно з видань опозиційних виявило нові методички Кремля, де вони пропонують цю війну подавати як війну з безбожниками. З безбожниками. Вот.
Зрозуміло. <laughs>
Так слушайте, я вам прочитать хочу, вибачте за російську мову. Значит, пока вы говорили, я это нашла. Нужно объяснять действия коллективного Запада, войну в Украине действиями коллективного Запада, рассказывать, что Россия воюет с безбожниками, а военные действия – это упреждающий удар. Но это мы уже и так знаем. Пропаганде нужно объяснять, что спецоперация, как и крещение Руси, закладывает государственные основы страны на столетия вперед. Вот визия будущего. Вы говорите, нет визии будущего. Вот она. Сейчас я дочитаю.
Це, да.
Это прелесть. Общество объединяется вокруг национального лидера. И вот цитата. Сегодня представители всех народов России вновь сплотились в противостоянии с безбожниками, с вами, Игорь Анатольевич, в защите традиционных ценностей и права своих детей жить в соответствии с ними.
Чудово.
Прокоментуйте.
Да, чудова цитата, і я б сказав, так, все правильно, правильно, з якими безбожниками? Ми не віримо в їх Бога. У них Бог перевертень. Перевертень – це насправді диявол, який вони одягли в московські ряси. І коли ми бачимо перед нами той самий Феноменальний перевертень у вигляді того ж патріарха Кирила. Це перевертень класичний. Замість проповіді любові, замість проповіді Христа і навіть християнської церкви, ми бачимо проповідь імперії, обслуговування імперії, і не згадується про любов і про Христа, а є тільки пісня про війну, про смерть, не про життя, і не земне життя, і вічне життя, а виключно про руйнацію і знищення. І це говорить про те, що перед нами тільки оболонка. Той же диявол, він знаходиться зараз в захваті від цього перевертня. Тому ми дійсно, дійсно для них є противниками їх диявольського псевдобога. І тому абсолютно правильно вони сформулювали цю ідею, і ми знаємо, що для них характерним є особливостями диявольської логіки те, що добро називається злом, а зло називається добром. І тому, якщо вони так пишуть, треба просто прочитати навпаки. І ми з вами побачимо реальну картину. Вони відстоюють, розуміючи під цими ж традиційними цінностями, цінності алкоголізму, наркоманії, це їх цінності. Цінності, які пов'язані з вбивством, смертю, з апологією війни, це їх цінності. І оце ж страшне. Я ще раз підкреслюю, це цінності домовини, це цінності могили. Тому що це цінності в псевдо в лапках пов'язані з фейковим минулим. Для них майбутнього немає. Їх майбутнє – це їх минуле. І оце відродження тієї ж там Російської імперії або відродження там Радянського Союзу, це ж мікс такий у них. І вони таки ще для себе не вирішили. Вони, коли говорять про той же Радянський Союз, вони постійно говорять не про реальний Радянський Союз, а про те, що вони створили у вигляді такої картинки про Радянський Союз. І це є проблема. І тому для них це війна пов'язана з відчуттям того, що ми є для них вирок. Україна для них це вирок. Реальна, існуюча, зорієнтована в вільний світ з цінностями майбутнього – це вирок.